Так, добрий день. До вас звертаюся, бо ми вже тут як конвеєр. У роботі конкурсної комісії з відбору претендентів на заняття посади директора Ротмістрівського будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів беруть участь Мушиєк, голова комісії, Водолаз, заступник голови комісії, Таран Юлія Юріївна, секретар комісії, новенька в нас, Проців Оксана Сергіївна, представник трудового колективу, відсутній Вусик Віктор Миколайович. Склад комісії 5 осіб, присутні 4 особи, засідання правомочне. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Прошу секретаря комісії зачитати.
Перше питання. Оголошення осіб, від яких надійшли документи із заявою про участь у конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора Ротмістрівського будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів. Друге – розгляд заяв претендентів та поданих до них документів, прийняття рішення щодо допуску претендентів до участі в конкурсному відборі на заняття посади директора Ротмістрівського будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів. Третє – заслуховування та обговорення конкурсних пропозицій претендентів щодо перспективного плану розвитку Ротмістрівського будинку-інтернату, проведення співбесіди з учасниками конкурсного відбору, визначення відповідності претендентів конкурсного відбору та їх конкурсних пропозицій встановленим вимогам. Четверте – прийняття рішення за результатами заслуховування конкурсних пропозицій і проведеного обговорення щодо переможця конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора закладу, оголошення результатів конкурсного відбору.
Хто за такий порядок денний? Чи є якісь доповнення, чи немає? Да? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Тоді переходимо до розгляду першого питання конкурсу порядку денного оголошення осіб, від яких надійшли документи з заявою. Прошу.
Відповідно до оголошення, затвердженого протокольним рішенням від 11 жовтня 2022 року, документи на участь у конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора Ротмістрівського будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів приймалися з 13 жовтня до 1 листопада цього року включно. Та за цей період надійшли документи від Гончаренко Надії Василівни. Вона присутня на засіданні.
Угу. Давайте тоді переходимо. Ні, хто пропоную заслухану інформацію взяти до відома. Немає заперечень? Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного.
Прошу надати.
Так, нагадаю критерії, які були визначені на попередньому засіданні.
Да.
Претендентом на заняття посади директора Ротмістрівського будинку-інтернат для громадян похилого віку та інвалідів може бути особа, яка є громадянином, громадянкою України, має вищу освіту за освітнім рівнем магістра в галузях знань право, охорона здоров'я, соціальна робота, освіта, педагогіка, управління та адміністрування, має стаж роботи на керівних посадах нижчого рівня не менше як 5 років, має високі моральні, професійні якості, організаторські здібності, вільно володіє державною мовою. І зазначу, що ці вимоги були зазначені з урахуванням типового положення про будинок-інтернат для громадян похилого віку та інвалідів.
Так, враховуючи, що у нас один претендент, пропоную розглянути документи претендента Гончаренка Надії Василівни та визначити їх відповідність затвердженим вимогам.
Від Гончаренко Надії Василівни надійшли такі документи: заява встановленого зразка, копія паспорта на двох аркушах громадянка України, серія НС 139 611, резюме, в якому вказано, що Надія Василівна закінчила Київський міжрегіональний університет управління персоналом, отримала вищу освіту за спеціальністю менеджер, по трудовій діяльності з липня 94 року по квітень 2006-го секретар сільської ради, Березняківської сільської ради, потім з квітня 2006 по листопад 2020 сільський голова Березняківської сільської ради, з травня 2001 по вересень 2001 року виконуюча обов'язки директора Ротмістрівського будинку-інтернат для громадян похилого віку та інвалідів, і з 26 жовтня 2021 року по даний час виконуюча обов'язки директора цього закладу, так, на трьох аркушах. Копія диплому про вищу освіту на трьох аркушах, серія диплома ФМ 03043, про те, що підтверджує вказану освіту в резюме. Ще хочу зазначити, що спеціальність менеджмент по галузі знань відноситься до управління і адміністрування, так як вказано в оголошенні. Довідка з університету про підтвердження, що вона навчалася, копія трудової книжки на трьох аркушах, що також підтверджує зазначені в резюме місця роботи, конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, згода на обробку персональних даних Надії Василівни, потім сертифікат про проходження наркологічного огляду, серія 10 ААЖ, номер 99 12 77, медична довідка про проходження попередньо періодично-психіатричних оглядів, серія 10 ААЖ 96 75 63, і Витяг із інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявність судимості свідчить про те, що немає, не притягується, не знятої чи не погашеної судимості немає та в розшуку не перебуває. Заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах, копія атестату про середню освіту, про те, що вивчала українську мову предмет, потім лист підтримка від сільського голови Ротмістрівської сільської ради, що підтримують кандидата на посаду Гончаренко Надію Василівну, копії сертифікатів і свідоцтв про підвищення кваліфікації в кількості 11 штук, дипломи, почесні грамоти, подяки, також 36, і про те, що ознайомлена з вимогами закону про запобігання корупції.
Угу. Зрозуміло. Ставлю на голосування питання про допущення претендента Гончаренко Надію Василівну до участі в конкурсному виборі претендентів на заняття посади директора Ротмістрівського будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного. Пропоную розкрити конверт з конкурсною пропозицією претендента щодо перспективного плану розвитку.
Конкурсна пропозиція на 6 аркушах встановлено зразку.
Угу. Добре, дякую. Так, звертаю увагу, що встановлений регламент, але я думаю, що враховуючи, що один претендент, от, ну, для претендентів на посаду 15 хвилин обговорення, 15 хвилин виступу представників громадськості 3 хвилини. Пропоную претенденту перейти до презентації конкурсної пропозиції. Будь ласка, Надія Василівна.
Дякую.
Покоротше, якщо можна.
Добре, постараюся. Шановний голово, шановні учасники конкурсної комісії. Я коротенько, дякую. Я коротенько розповім таку довідку характеристику про наш інтернат.
Не треба, ми її знаємо. Ми її знаємо, читаємо, вона вже є.
Знаєте, що хочу сказати, що з початком війни ми в інтернаті створили додаткових 12 місць для внутрішньо переміщених осіб у зв'язку з війною і намагаємося як найтепліше їх прийняти, як більше їм уваги приділити, тому що це люди дуже вражені тим лихоліттям, що там сталося, і тими бойовими діями.
Будинок-інтернат до положення є геріатричним стаціонарним закладом. І він служить як для цілодобового проживання та догляду за громадянами похилого віку та особами, які за станом здоров'я потребують догляду. Головним пріоритетом в моїй роботі на ниві соціального захисту це є людина. Не наскільки важливий матеріальний стан, як моральний і психологічний стан підопічних. Люди поселяються в інтернат з різними долями, з різними баченнями про життя в інтернаті, з різними характерами і звичками. І ми повинні знайти підхід до кожного, вислухати, надати увагу і турботу максимум часу, зрозуміти їх і разом продовжувати жити в цій великій сім'ї. Наші підопічні мають різні статуси. Від людей, які з місць позбавлення волі, до внутрішньо переміщених осіб. Але ми робимо все, щоб вони відчули і захищеність, і спокійну забезпечену старість. Тому головним завданням і адміністрації, і колективу інтернату є забезпечення створення належних умов проживання, соціально-побутового та медичного обслуговування, а також зайнятості підопічних. Перед департаментом праці і соціального захисту населення нами піднято клопотання про перейменування будинку-інтернату в геріатричний пансіонат. Підготовлено й положення про Ротмістрівський геріатричний пансіонат, який поданий на розгляд департаменту з послідуючим затвердженням обласної ради. Працюємо над зміцненням матеріальної і технічної бази з медичного обслуговування з метою створення належних умов проживання підопічним. В цьому році ми забезпечили підопічних функціональними ліжками для ліжкохворих. Їх у нас налічується 27 осіб, залучивши громадську організацію «Коло друзів» і багатопрофільну районну лікарню імені Софії Бобринської міста Сміли. Продовжуємо працювати з Центром первинної медико-санітарної допомоги Смілянської районної лікарні Софії Бобринської, з місцевими сімейними лікарями Ротмістрівської амбулаторії. Вважаю, що необхідно згідно з державного стандарту стаціонарного догляду забезпечити для підопічних і доступність цієї соціальної послуги, застосовуючи індивідуальний підхід з урахуванням фізичного та психологічного стану. Забезпечити здорове харчування літніх людей та контроль за якістю та нормами харчування, залучивши до цього громадську раду закладу, яка постійно в нас працює. Зважаючи на особливості літніх людей і наявність ліжкохворих, ми звертаємо особливу увагу на дотриманості особистої гігієни самообслуговування, а також організацію належної роботи молодшого персоналу. Ми посилюємо спостереження за станом здоров'я та організацію наданого своєчасної допомоги, в тому числі відповідно до призначень лікарів, щоб запобігти поширенню виявленню хвороби COVID, яка й на сьогоднішній день є у нас факти і в нашому закладі. А також проводимо значну і постійну профілактичну роботу. Оскільки кожен підопічний має індивідуальний план потреби, а деякі програми реабілітації, постійно особисто організовую та контролюю надання реабілітаційних послуг, а також дбаємо про забезпечення засоби реабілітації всіх, хто їх потребує.
Я вибачаюся. Дивіться, <clears throat> ми ознайомлені з вашим презентацією вашою.
Так.
Я думаю, немає сенсу зачитувати. У мене, давайте перейдемо до обговорення, до запитань. У мене є запитання таке. У вас сільськогосподарські угіддя рілля площею 31,65.
Так.
А як ви використовуєте їх?
В тому році ми тільки використовували 13 гектарів з тих, а остальна територія була під парами декілька років. В цьому році ми повністю навели порядок, бо вони розділені на два куски, на дві площі, вибачте. Ми засіяли і одну площу соєю, вже зібрали, правда, низький урожай там, де пари були, і засіяли кукурудзу, яку нам надавали безкоштовно СМО.
Ага. Зрозуміло. Тобто ви землю нікому не здаєте в оренду, нічого, да?
Ні, ні.
У вас земля, будівлі, все це оформлено у них там, да?
Нас, да, державний акт є у нас і на ту землю сільськогосподарського призначення, і під будівлями будинку інтернату. Там гектар 36 під будівлями, а 31,65 гектара – це сільськогосподарські угіддя.
Мгм.
Є таке.
Є запитання ще у когось? Ну все тоді, погуляйте, обговоримо.
Ну, зачекаєте, да.
Добре, дякую.
Да.
Ну, взяти до відома треба проголосувати про конкурсну пропозицію.
Так. Ага. Ще будуть якісь питання? Будемо про щось хтось, чи може ви щось скажете?
Я голова профкому нашого колективу, представляю колектив та підопічних. За той час, що ми працювали з Надією Василівною, ми впевнилися, що це чудовий керівник, талановитий господарник, щира, добра людина, якій не байдужа доля кожного мешканця і кожного працівника. Тому працівники і підопічні ми просимо підтримати кандидатуру Надії Василівни.
Дякую. Ну що, тоді.
Проголосувати за конкурсну пропозицію, що ми взяли до відома, проголосувати потрібно.
А ми що, не голосували хіба?
Ну, вона виступила, треба проголосувати, що, да, що взяли, да.
Да? Ну то давайте проголосуємо. Беремо до відома.
Да.
Хто за?
Ну, процедура.
Проти, утримались одноголосно.
Ну що, враховуючи, що у нас один претендент, більше нема кого заслуховувати, тому пропоную перейти до голосування за претендента Гончаренка Надію Василівну щодо визнання її переможцем в конкурсному відборі на заняття посади директора Ротмістрівського будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималось, немає. 4 за. Рішення прийнято. Так. Ну, ми знаємо, що по нормі будемо зачитувати чи не обов'язково? У нас
Да, в типовому положенні.
по типовому положенні від 1 до 3 років. Ну, практика, яке було прийнято на сесії, ну, домовленість така є серед депутатського корпусу 2 роки, да?
Да.
Тобто на 2 роки. <clears throat> Пропоную визначити срок дії контракту, що буде складатися з 2 років у разі її призначення, враховуючи, що остаточне рішення приймається обласною радою. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Так, пропоную, Юля, запросити. Так, Надія Василівна, вітаємо вас з обранням на конкурсній комісії виконуючим обов'язки.
Дякую.
До рішення сесії працюєте виконуючим обов'язки. Після, якщо сесія проголосує за призначення, значить, тоді будете директором. А поки ви виконуєте обов'язки директора закладу.
Я зрозуміла. Дякую.
Вітаю вас.
Дякую всім.